Вітаю, друзі! Просили зробити огляд рамок eko-vulyk. Взяв перший сорт, наче, не пам'ятаю, перший або вищий, перший, наче. Це 300, взяв 300, 145, брав, значить, брав один комплект, там в мене наче боковушки другого сорту, ну такі вони темні, наче трохи полежали, не буду різати, трохи полежали вони десь ці рамочки. Єврозамок, нижня, значить, далі. Давай. Нижня. Де ти? Боковуха. Боковуха зразу брав з отворами, щоб не гратися. Воно там на 30 копійок дорожче чи на 20. Ось така. І вверх. Зараз підштовхнемо. Так. І вверх. Ось такий. Ага. Бачите, з прорізом під вощину. Це класна річ, бо коли жарко, вощинка пливе, особливо вверх пливе. А буду брати тепер такі, класно себе показує. Зараз покажу, це перший сорт, наче зараз я почитаю, що у нас тут пишуть, або тут не пишуть. Ні, тут не пишуть, тут може там зараз гляну на 145-х.
Не пишуть, що це за рамки. Ну, я так думаю, що це перший сорт. А ось в мене рамки другий сорт. Рамка 145 євро. Євро 15, верх другий сорт, бок перший сорт. Зараз я вам покажу. А, ось я вже розібрав. Бачите, воно якось через одну. Я вчора бив. Одна добра, ну прям добра. А ось добра. А є така, що темніша, тут темніша. Низ, ну, вони ідеальні. Немає, я переглядав, немає ні сучков, нічого. Трохи темніше, я коли в кровлю робив це, то ми і кришу робили з такою. Ну, вона залежалась десь під дощем, нічого з нею не буде, особливо вулику, вони її висушать, прополісують. І боковухи. Теж єврозамки. Тут теж прорізь, бачите. Але ж без, це я брав по акції, там вона 300, це 145, а це 300, другий сорт весь. Ага, я згадав, це 300 другий сорт. По акції я не пам'ятаю, там чи 8,20, чи щось таке, і плюс доставка була безплатна на 145-ту. Да, eko-vulyk. А тут 145-та, бачите, боковуха перший сорт, низ другий сорт, і верх теж через одну. Ось. Ну, воно рахується як другий сорт теж. Ну, мені подобається, друзі. Це класно, ціна, особливо коли підпадаєш під... Ось я вже збив вчора. Підпадаєш під акцію, то якась може бути доставка безплатна на щось. Або скидки. Ось така вона виходить. Ну, бомба. Бомба. Рекомендую. Все. Кому сподобалось, лайк. Па-па.